Усім привіт, друзі! Проведу зараз тест, перевірку лічильника СБМ-20. От він. Саме цей в ідеальному стані. Самий перший сорт. От, відбірний. В ідеальному стані корпусу, без жодної вм'ятинки, без жодної царапинки. Просто ідеал з ідеалів. Тестуємо на дозиметрі Атом-скан. Під'єднав анод катод. І от бачимо от зараз природній фон. 0,3 імпульса в секунду. Все як повинно бути в ідеалі, по паспорту, по ГОСТу. 0,3 імпульса в секунду і чуєте от клацання на кожен гамма-квант летівши. О, ЦПС середній рядок. Тепер підношу джерело реактивне. Це ЖС-19 світофільтр. І дивимось на екран. От чути, як клацання щелчки участили, вже спрацювала сигналка. Давайте вимкну сигналку, щоб ви добре чули. Так. От. Блимає світодіод на кожен гамма-квант влетівши. Але моя камера не всі вспишки сприймає, бо частота, видно, не співпадає. Зато звук ви чуєте і на екрані от в реальному часі бачите, було на паузі. Так, підношу. Зараз сигналку я відключив, ви будете чути щелчки в реальному часі. От на екрані бачите ЦПС імпульсів в секунду, 16 імпульсів в секунду вже. Тепер швидко забираю і слухаємо, як звук миттєво замовкне. Бачите, замовк. Підношу. Забираю. Миттєва реакція. І то це слабеньке у мене джерело ЖС-19 світофільтр. Ще й замотаний багато слоїв поролону. От, лічильник перевірив. Цей лічильник 100%, от я гарантую, без виробітки, не був в дозиметрах, не стояв, немає жодних глюків, немає ніяких несправностей. Хоча ці всі лічильники Гейгера-Мюллера СБМ-20 дуже піддаються глюкам від старості і Різні поломки. Більше 15 поломок різних несправностей я зафіксував, я їх знімаю відео, все показую на Ютубі. Якось всі одночасно покажу всю мою колекцію лічильників Гейгера-Мюллера. Я колекціоную лічильники Гейгера саме з поломками, з несправностями. От мені цікаво, щоб він був робочий, але щоб інша несправність там була. От. Це дуже важке заняття і дуже важко це все, нові поломки знайти, але я все поповнюю свою колекцію. Так, ну все показав. Давайте ще покажу, як на інші джерела реагує. От компас Адріанова. Тут гамми трошки є і бета випромінювання. От, підношу. Чуємо щелчки, клацання. Чистились. Забираю. Замовк. І далі клацання йдуть природну форму. Підношу. Забираю. Ідеально працюємо. Все, всім до нових зустрічей.